Вітаємо всіх! Як відомо, жовтоводські будинки вже давно потребують капітальних ремонтів. Особливо недоліки проявляються після затяжних дощів. Негода останніх днів наробила жовтоводцям шкоди. У будинку №4 по вулиці Будьонного знову потік дах та стіни. Люди вже давно звертаються до ЖЕКу, але реакції з боку комунальників поки що не видно. Відірвані шпалери, на стінах пліснява, а на підлозі відра повні води. Начебто й весна ще не почалася, а потьоки зі стелі течуть і вдень, і вночі. В таких умовах жовтоводська пенсіонерка Катерина Федорівна мешкає вже довгий час.
Это в течение 10 лет уже. 10 лет. И капитальный ремонт делали. После капитального ремонта через недельку у меня опять потекло. Обращаюсь, сделают, придут, зальют битумом и пошли. Через 3 дня у меня течет. Самое большое 8 месяцев у меня было сухо, я думала, что это уже все. И последнее время, ну, летом дождей не было, то у меня не текло. А вы в октябре, где-то числа 8 октября, опять-таки дожди прошли. Залило мне вот это, низ соседей.
Вода з даху протікає аж до третього поверху. Катерина Федорівна, яка мешкає на останньому п'ятому поверсі, вимушена навіть вночі вимакувати воду з підлоги, щоб не затопити сусідів.
Сосед сделал ремонт, вы сейчас посмотрите, у него дорогие обои, все сделали. Я сделала себе, я сама могу, хоть тяжело, но с трудом я делаю. А это куда я сделаю? У меня лишних денег нету. А у меня человека, мне жалко человека целую ночь, вот этой тряпки, стелю туда и выбираю, чтобы меньше ему текло. Но я же не могу целую ночь вот так вот.
Мабуть, повні відра набралися, так, за ніч?
Это я 5 ведер вылила. 5 ведер. Я говорю вам, вот это все течет, полностью мокрое, как на улице, вот так вот ручейки, так вот здесь.
Зовсім недавно зробили ремонт, і отака у нас проблема. Чим більше топе сусідку, тим більше топе нас. Топе у нас вже це все давно. А тоді були, щось там зробили, і десь рік якось було більш-менш. А потім знову почало.
Ремонт у квартирі на четвертому поверсі зробили влітку, а вже через кілька місяців шпалери відпали.
Вони самі поставили, вони і зараз мокрі. Воно і тече все время. Це тільки дощ, і це все время заливає, і все. Вона, звісно, старається, розуміє, що тут зроблений був ремонт, що самі обої теж не дешеві. І вона старається, але вона нічого не може зробити.
Даний дом обслуговує ЖЕК №1. Останній раз дах у цьому під'їзді ремонтували 10 років тому, кажуть мешканці. З тих пір, куди б вони не зверталися, але протікання так і не усунули. Восени минулого року, коли почалися дощі, люди знов спробували достукатися до комунальників.
Я в ЖЭК бегом. Акт, комиссия пришла, акт составили.
Я в центральный ЖЭК, ну сделайте что-нибудь. 3 дня или неделю было солнечные дни, хорошие. Там трещина, вот такая трещина. Я говорю, ну так сделайте, я сама строитель. Сделайте что? Не надо песок, ведро цемента. Неужели в ЖЭКе нет ведро цемента? Они что делают? Видите, что они делают? Привезли, залили в эту дыру битум. Он потек мне в квартиру. Это что, нормально? И они не знают, что делать. Да начальник, если он начальник ЖЭКа, он должен уметь все делать. Уметь, не знать, а уметь. И про контроль уже за 10 лет можно уже. У меня, видите, плинтусы, мне тут сгнило, все уже. Я не могу, на старости лет, я почти 40 лет проработала в Воздухе, в РСУ. Я термоизолировщик, я штукатур-маляр, я плиточник, я все умею. И вот на старость лет я вот живу так.
Ви це в таких умовах живете вже довго, постійно.
Да, а вот это постоянно в таких, я как бомж. Я говорю, приди, посмотри, мне не... Сегодня буквально звоню. Савельич, ну сделайте вы что-нибудь, я целую ночь. В 2 часа ночи перестал дождь, перестала капать, реже, кап, кап. В 2 часа ночи перестал. Я говорю, ну сделайте. А что я тебе сделаю? У меня ничего нет. У меня коммуналки, ни одной копеечки задолженности. У меня где-то переплата, хоть у меня пенсия небольшая, но у меня задолженности нету. Приди да посмотри хотя бы. А что я тебе сделаю? Чем я тебе буду делать? У меня ни денег, ни рубероида, ничего нет. Все.
Ну, пообіцяли, коли будуть кошти. Тоді зроблять капітальний ремонт. От. А коли це буде? І коли ці кошти будуть? Хоча б ці куски, які топлять людей, зробили. Уже не кажуть в загальності за всю кришу. Були везде, і в исполкоме, и везде, где мы только не обращались. Это бесполезно. Оця проблема як була, так вона і є. І ми її не можемо рішити.
Мешканці під'їзду написали колективний лист до виконкому і отримали ось таку відповідь від заступника міського голови Анатолія Мелюшка. Повідомляємо, що при технічному обстеженні покрівлі спеціалістами ЖРЕТ-1 було виявлено, що ремонт даху за вказаною адресою перевищує 10% від загальної площі покрівлі будинку. А ці роботи відносяться до капітального ремонту. Виконання капітального ремонту за даною адресою заплановано винести на розгляд профільної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Проведення заходів буде здійснюватися відповідно до планових бюджетних асигнувань. От і змушені люди жити в цвілих квартирах, чекаючи капітальних ремонтів. А в ЖРЕО поки що коштів на це немає. А як ви вважаєте, як можна виправити цю ситуацію?
Я предложила была, я у Кудрявцева, я ему предложила тогда, сейчас говорю, не лейте вы битум мне в квартиру. Вот это вырубите все наслойку, вы же налепите, лепите, лепите, бесполезно. Вырубить все вот это территорию, ну сколько там, где оно течет, я не могу вылезти, у меня ноги больные. Вырубите до перекрытия плит.
Сделайте стяжечку цементным раствором хорошо, потом залейте горячим битумом, а потом клейте. И сверху опять битумом и самоклеющую вот эту, чем они покрывают сейчас. Так оно лет 5 человек не будет мучиться, лет 5, это гарантированно.
На вашу думку, як можна взагалі виправити цю всю ситуацію?
Ну, я не знаю, я думаю, що до цього треба просто нормально підходити і робити так, як воно положено. Не то, що там так, якби заляпать. Тому що це ж естественно, зробити цю дирку так, якби зробив, то вона довго не видержить. Я не знаю, наприклад, не сусідка не має таких коштів, щоб вона взяла і зробила це сама. Наняла людей і зробила. Ні ми не можемо їй допомогти.
Таких будинків, де текуть стелі і цвітуть стіни, і де багато інших комунальних проблем, в місті безліч. І як вирішити ці проблеми, прості мешканці не знають.